Вітаю на каналі "Авіятор". Багато хто з нас дивився фільм 1941 року "Валерій Чкалов". Пам'ятаєте сцену, де герой картини пролітає на літаку під мостом заради коханої жінки? І хоча чорно-білий формат стрічки сприймається сьогодні як документальна хроніка, мушу декого засмутити. В дійсності такого не було. Ні, міст був, він і є. От під ним Чкалов не літав. З'явився цей епізод у фільмі під час перекуру на знімальному майданчику. Режисер нервово курив обабіч і думав: кіна не буде, якесь виходить нудне, нецікаве. Аж тут поряд авіатори, що консультували кіношників, розпакували пачку улюблених цигарок «Біломор-канал» і травили байки. Льотчики поважали цю марку папірос не за тютюн, перемішаний з сіном, а за карту, нанесену на пачку. У них був вираз: «Летіли по пачці Біломору». Це коли втратили орієнтири, карти немає і залишається одне – летіти, орієнтуючись картою, намальованою на пачці папірос «Біломор». Найстарший з льотчиків пригадав, що ще за часів царя Панька один відчайдушний пілот пролетів під мостом. Ще ім'я у нього було, здається, Харитон. Режисер стрепенувся. Та це ж ідея! Це врятує фільм. От тільки хто зможе виконати такий трюк? Я спробую, озвався льотчик Борисенко. Тебе як звати? Спитав режисер. Женя, Євген Іванович. Ви не сумнівайтесь, я злітаю. Заміряти висоту і ширину прольота тільки треба. В кабіну гідроплана Ша-2 авіаконструктора Шаврова посадили кінооператора з камерою, і Борисенко зробив 4 дублі. На фоні відзнятого розмістили силует Фокера Д-11, і фільм пішов у прокат. Зарубіжні фахівці вважають, що першим льотчиком, який пролетів під мостом, був англійський пілот Франк Макклін. 10 серпня 1912 року на поплавковому біплані Шорт С-33 він пролетів між верхнім та нижнім прольотами Тауерського мосту, а потім під усіма мостами на Темзі до самого Вестмінстера, де сів на воду. А ми згадаємо того відчайдушного авіатора, про якого говорили льотчики, про Харитона. Харитон Семененко народився 1886 року у селі Домашлин Чернігівської губернії. У сім'ї з 8 дітей вижило тільки четверо. Щоденно докучали злидні. І в 1892 році родина Семененків перебралась до Одеси. Батько Никанор, що походив із показачених селян, влаштувався двірником і отримав казенне житло в напівпідвальному приміщенні. Грошей на життя вистачає ледь-ледь, а де тонко, там і рветься.
Пішла матінка до найближчої крамнички. "Добрий день, продайте, будь ласка, половинку палянички". А у відповідь: "Попрошу изъясняться на языке. Одесса — русский город. Понаехали, мазепы". Опинившись у ворожому середовищі, мати Акулина Логінівна, що схоронила четверо діток, не витримала, замкнулась в собі та занедужала. На Харитона, як на старшого з дітей, лягли турботи по дому та за молодшими. У нього був музичний слух, він співав в одеському монастирському хорі. Янгельський голос, так казали прихожани. Але підліток виріс, і голос зламався. Зморений працею батько якось за вечерею сказав Харитону: "Старайся, синку, учи язик, бо ніде без освіти не проб'єшся. Будеш ото, як я, мітлою махати". Та вчу я, але ж прізвище наше не панське. А ти собі придумай панське, про людське око, аби вони думали, що ти їхейний. Харитон Семененко на відмінно закінчує народну школу, хоча уроки йому доводилося робити під вуличним ліхтарем на кам'яній тумбі, грошей на газ для домашньої лампи не було. Потім ремісниче училище, згодом школу корабельних машиністів-механіків. Після недовгої роботи машиністом на судах товариства пароплавства і торгівлі Харитон влаштовується слюсарем у майстерню по ремонту велосипедів. Через деякий час зі старих деталей збирає собі велосипед. Юнак крутить педалі на велотреку циклодром і стає знаним у місті велогонщиком. А змагатись на велотреці довелось з Михаїлом Єфімовим та Сергієм Уточкіном, майбутніми першими авіаторами. Виступає в цирку в небезпечному номері гонки на вертикальній стіні «Коло смерті». Гастролює по південних містах імперії. Як радив йому батько, для виступів взяв собі псевдонім Славороссов. В 1910 році Харитон деякий час працював механіком в авіаційній школі товариства «Авіата» князя Любомирського у Варшаві. Тут Харитон, відремонтувавши розбитий літак, вчиться на ньому літати. Під керівництвом свого друга Генріха Сегно відточує майстерність. Іспит на звання пілота-авіатора Семененко Славороссов склав блискуче і отримав диплом пілота номер 40. Харитона призначили першим пілотом авіати та інструктором. Згаданий Генріх Сегно, за даними польських істориків авіації, отримав диплом авіатора Московської імперії за номером 1. Учнем Харитона у льотній школі став поет Василь Каменський, який пише: "Серед авіаторів Славороссов найпрекрасніший, найталановитіший рекордист. Славороссова я обрав своїм учителем-інструктором. В очах апарати, що злітають, в вухах музика моторів, у носі запах бензину та відпрацьованого масла, у кишенях ізолювальні стрічки, у мріях майбутні польоти". До речі, поет Каменський був сценаристом фільму про льотчиків. 1912 року фірма «Авіата» продає своє виробництво військовому відомству. Харитон Славороссов викуповує аероплан і готується взяти участь у великих міжнародних авіаційних змаганнях у Відні.
А для варшавської публіки авіатор приготував подарунок. Під час польотів у містечку Мокотув поблизу Варшави Семененко Славороссов на аероплані Блеріо став швидко знижуватись і раптом пролетів під мостом через річку Вісла. Перший у світі трюк подібного роду, згадував потім Харитон і зізнався, що заплатив за цей трюк пристойний штраф. У віденських змаганнях 1912 року на аеродромі у Вінер-Нойштадті, де брали участь 40 найкращих авіаторів світу, Семененко Славороссов посів третє місце. Аугсбурзька газета писала: перед кожним польотом Славороссов хрестився і молився коротко, що викликало глибокі емоції у глядачів. Він робив у повітрі різні фігури, вимикав двигун, щоб спланувати до річки Егер, в останній момент знову вмикав мотор і підіймався на висоту, щоб врешті-решт після третього польоту зробити справді відважний етюд – здійснити посадку на самій маленькій ділянці іподрому. Літо та осінь Семененко Славороссов провів у турне містами Австро-Угорщини з показовими польотами. У січні 13-го року Харитон прибув до італійського селища Віццола Тічино. Він хотів придбати у міланської фірми Капроні пропелер на свій Блеріо. Інженер Капроні оцінив його здібності та запросив до себе на роботу як льотчика-випробувача. Одного разу, зламавши шасі літака, Харитон послав патрону телеграму. При посадці зламав собі ноги. Полагодив в кузні. Вилітаю. Гумор оцінили. 26 лютого 1913 року Семененко Славороссов почав переліт Віццола Мілан, Генуя, Піза, Рим літаком фірми Капроні К-16. Здійснив переліт, незважаючи на погодні умови. Семененку Славороссову належить світовий рекорд зі швидкості з пасажиром. Відстань 200 км подолано за 1 годину 56 хвилин 30 секунд і 200 км за 2 години 24 хвилини 30 секунд. До того ж він встановив ще 10 рекордів. Завдяки чудовому пілотові справи фірми пішли вгору. Але на міжнародному військовому конкурсі в Турині сталася жахлива катастрофа. Газета «Біржові відомості» повідомляла: на військовому аеродромі Мірафьорі під час польоту авіатора Славороссова з пасажиром Гало раптово стався вибух мотора. Пасажир згорів, вмираючий авіатор в шпиталі. Літак перекинувся під час посадки і спалахнув. Льотчик був завалений палаючими уламками літака, і йому придавило ногу. Комісар конкурсу, капітан Маренгі Маренко, був єдиним, хто поспішив на допомогу нещасним льотчикам. Він зумів відтягнути пілота-інструктора Славороссова від палаючого літака, але врятувати учня пілота Франческо Гало не вдалося, і той загинув.
Біржові відомості 10 квітня 13 року помістили статтю про катастрофу з авіатором Славороссовим. Московська імперія майже не знала цього свого льотчика. Багатий своїм матеріальними засобами та своєю організованістю Захід безвідмовно давав нашому Славороссову апарати та безперервно влаштовував йому польоти. А Славороссов давав Заходу свою працездатність та талановитість. Без коштів і зв'язків Славороссов був би в нас одним із численних безробітних авіаторів. Нехай нещасний випадок зі Славороссовим, що схвилював нас, нагадає нам про останніх. 6 місяців лікувався Харитон у шпиталі. Після одужання, незважаючи на невелику кульгавість, повернувся в авіацію. Але в Італії вже не залишився і перебрався до Франції. Колегу підтримали французькі авіатори Пегу, той, що виконав мертву петлю, а первенство віддав Нєстерову, Леганьє здійснив перший політ в Московській імперії, Жюль Ведрін, авіатор, що підняв в небо юного Антуан де Сент-Екзюпері, та Ролан Гаррос, перший, що встановив на літак-винищувач пристрій, який дозволяв стріляти через гвинт. Вони допомогли Харитону влаштуватися гастролюючим пілотом до фірм Кодрон та Моран Сольньє. У Франції його стали називати Славо. Він швидко здобув популярність майстерністю вищого пілотажу. Історик авіації Жан Мартан писав: його як видатного авіатора знають усі. Він поєднує в собі педантизм професіонала-льотчика з творчістю високохудожньої натури. Бувало, прикутий до неба, стежиш із напруженою увагою за повітряними еволюціями Славороссова. Чого, чого тут не було? І мертва петля, і ковзання на крило, і падіння на хвіст, і багато інших варіацій. Але все це робилося без різкостей, без незграбностей, з тією закінченою пластикою, в якій відчувається художня натура авіатора. Знову літає в Австро-Угорщині, падає, розбиває аероплан, але не травмується. З початком Першої світової війни Семененку Славороссову, як іноземцю, загрожувало інтернування. Вибратись Харитону допомогла коханка. Вона вивезла його до Франції за паспортом чоловіка. При перевірці документів прикордонним контролем заявила, що у її чоловіка нестерпний зубний біль. Харитон, обв'язаний шарфом, лише стогнав. Ризикована втеча вдалася. 3 серпня 1914 року Німеччина оголосила війну Франції. Іноземні льотчики вступили добровольцями у французьку армію. Славо призначили в першу авіаційну групу в Діжоні. Пізніше перевели в авіаційну школу в Авор, де він отримав патент військового льотчика, звання сержанта. Службу продовжив в Буке під Парижем. На цьому місці я мав би розповісти вам славну героїчну історію, як Харитон рятує на своєму аероплані збитого, пораненого французького льотчика сенатора Реймонда з нейтральної смуги під обстрілом. Та черв'ячок сумніву заворушився, і я звернувся до французьких істориків авіації.
Ото б авіатор Реймонд здивувався цій вигадці московських пропагандистів. Поранений сенатор 15 годин лежав під вогнем противника, доки французькі піхотинці не доставили його в госпіталь. Він не здогадувався, що його вже давно вивіз на аероплані героїчний русский. У лютому 1915 року Семененко Славороссов демобілізувався по інвалідності з французької армії. Пишуть, що влітку став завідувати здачею літаків типу Моріс Фарман на авіаційному заводі Лебедєва в Петербургі. Мабуть, того ж року Харитон заключив брак з дівіцею Граціановою, і у нього народився син. Після більшовицького перевороту разом із супругою Тетяною і сином Алексієм 16-го року народження переїздить до Томська. Чи навідувався він до батька та родичів в Одесу? Чи допомагав родині? Що примусило прийняти рішення їхати у прийми до тещі? Невідомо. Семененко пориває зі спогадами злиденного дитинства і повністю переходить на сторону господ. В Томську його тесть Граціанов на посаді товариша міністра внутрішніх справ уряду адмірала Колчака. Протягом 18-20 років Харитон навчався на механіко-математичному факультеті Томського технологічного інституту. Після взяття Томська частинами Красної армії інваліда Славороссова мобілізували в Красну армію, проте незабаром відпустили. Потім Славороссов навчався в Інституті інженерів Красного воздушного флота і отримав диплом військового інженера-механіка повітряного флоту. Дипломний проект називався «Повітряна лінія Москва-Стамбул». Авіаінженера направили на роботу в акціонерне товариство добровільного повітряного флоту «Доброльот». Займався пошуками нових ліній для цивільних літаків, будівництвом аеродромів, брав участь у підготовці авіаперельоту Москва-Пекін. Харитон Никанорович підготував на місці найважчу ділянку Урга-Калган від Улан-Батора до Пекіна. У літака Томашевського відмовив двигун, його ледве відшукали. У пустелі за кілька днів машину відремонтували за допомогою порад Славороссова. 3 роки працював технічним директором середньоазіатського відділення «Доброльоту», де з'явилась міжнародна лінія Ташкент-Кабул. Працював головним інженером на авіаційному заводі, викладав у московських інститутах. У 1930 році Харитона Никаноровича заарештували за звинуваченням у шпигунстві на користь французької розвідки. Його обмовив колега, з якого свідчення були вибиті силою. Зустрівши Славороссова в таборі, ця людина попросила пробачення. Харитон Никанорович вибачив його, але той, не витримавши докорів совісті, наклав на себе руки. Славороссов працював у шарашці конструкторському бюро у Медвеж'єгорське. У 1941 році сім'ю повідомили про його смерть у засланні.
22 липня 1963 року Харитон Семененко Славороссов був реабілітований посмертно. Його пережили супруга Тетяна Олександровна, син Алексій, онуки Аркадій та Євгенія, які до України вже не мають ніякого відношення. Контакт є контакт від гвинта.